Я не повірю, що ви жодного разу не збрехали нікому.
Ні, брехав, звичайно. Жінкам брехав.
Чому?
Так треба було.
Кому?
Мені. І інколи їм.
Угу. Ваші батьки інженери, так? Вони все ж таки були більше любов чи контроль?
Вони були любов, звичайно, але і контроль дуже ретельний. Ну, якщо в мене четвірка була, в мами вже, ну, на грані істерики. Да, як це четвірка, як це? Ну, вони хотіли, щоб їхній єдиний син був розумним, по-перше. По-друге, гарно вчився. І по-третє, не пішов в армію, а вступив до вишу, тому що тоді вступаєш до вишу, і ти вже не йдеш до армії.
Так.
Але як дитя дітей війни, я дійшов до того, що коли я вчився на третьому курсі вже Київського інженерно-будівельного інституту, змінили цю норму, незважаючи на те, що в мене була військова кафедра. І я після третього курсу пішов в армію на 2 роки.